Всім вечір добрий, вітаю. Ще раз в нас сьогодні друге липня. Ваше питання. Я також чула цю новину, читала цю новину в різних телеграм-каналах. І ось ви пишете. А мені, знаєте, як краще, коли запитує людина? Краще відповідати на питання людини. Так, Альона, добрий вечір. Тільки що получ... почула новини Гордона. Тема була така, що посли Росії літали до С Ш А. Так, я робила розклад. Та пропонували свій мирний план. З нього виходить, що Луганщина та Донеччина, Донецька область назавжди російські, Крим ніби на двох, на двох російський і український. З Херсонської та Запорізької області вони виводять війська. Щось я дуже сумніваюсь. Але Україна не вступає в НАТО, в Є С може. По всім військовим питанням радиться з Росією. Подивіться, будь ласка, будь ласка, дуже цікаве це питання, чи це правда та які підводні камені. Дякую. Давайте так, питання дійсно дуже цікаво. Я також читала сьогодні ось ввечері, ну, буквально хвилин десять тому, цю новину. І не можу нічого зрозуміти, чого вони, але вони там писали, ну, я Гордона не дивилась, вони пишуть, що якийсь нахрюк, ну, як пишуть канали Телеграм, що нібито виводять війська з Херсонської та Запорізької області. І я думаю, не зрозуміла, чого вони їх виводять. А ось чому вони їх виводять. Ну, давайте запитаємо. Ну, нібито виводять, нібито. Так, давайте запитаємо по питанням. Давайте ще раз. Я питала про ось цей візит. Так, посли Росії літали до С Ш А і пропонували свій мирний план. Чи погодилась Америка на цей мирний план? Посли С Ш А, посли Росії літали до Америки, до С Ш А. Чи погодилась Америка на мирний план Росії? Давайте так, я так не питала. Робота, важка, важка робота, обман. Важка робота, обман. Коли ми не питали про Росію, про їхні плани, це все обман. Ну, зрозуміло. Знов хитрість, дві карти хитрості, обману. В їхній, в їхній формулі миру, те, що вони пропонували, повністю все хитрість і обман. Якийсь хитрий план. І дивіться, на дні диявол, і тут залякування. Вони лякали, залякували, що давайте, давайте ось так, нам потрібна Луганщина та Донеччина, їм хоч щось потрібно, тому що вони без, без нічого, ну, вони не полишать Україну. Хоча б щось, хоча б щось і заморозка. Ось це їм потрібно. Ну, я вам не скажу, що прямо С Ш А, Америка погодилась, тут йде якась праця.
Робота. Давайте запитаю напряму, чи погодилась, е, чи погодилась Америка, США на те, що запропонували посли Росії, які туди літали. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Думають, пропонують, щось думають, ось будуть е, плани, будуть щось думати, щось вирішувати. Ну, в принципі, Америку це влаштовує, скажу так. Їх це влаштовує. Нас це не влаштовує, а їх це влаштовує, але це тут ще двійка, тобто ще будуть щось думати, міркувати, пропонувати, розмовляти, ось таке. Ой, карта очікування. Очікування закінчення, але нужны, м, пов- нужны, нужны оці території. Ілюзія е, війни. Так, е, не скажу прям, що Америка погодилась, е, але вона ж не може погодитись, вона ж повинна це все обговорити, обговорити з Україною. Так, е, чи дійсно Луганщина та Донеччина назавжди залишаться російськими? Чи дійсно Луганщина та Донеччина назавжди залишаться під Росією? Луганщина та Донеччина назавжди залишаться під Росією. Так, війна. Знов е, тут е, це ще не, е, це ще не остаточне рішення. Е, Це ще не остаточне рішення. Але, в принципі, воно до того йде, бачите, до того йде, тому що імператору м, е, Росії потрібні ці землі, вони ніколи їх не віддадуть і не відступляться. А чому вони їм потрібні? Тому що там повно ресурсів, особливо на Донеччині. Чи назавжди залишаться Донецька та Луганська область після ось цих всіх перемовин російськ... російськими? Так. Ну, вони пів Донеччини знищили, бачите, десять мечів. Якусь частину Донеччини вони стерли з лиця землі. Там, де ступала їхня нога. Якась частина, да, вона, е, там ресурси, там великі гроші. М, Не можу сказати, що прям сто відсотків так. Не випали тут карти, але да, рухаються до цього. Їхній план е, м, заключається ось е, в тому, щоб залишилась Донеччина та Луганщина. Так, Крим, е, Крим М, Після ось цих домовленостей е, США, е, Росії, е, України, Крим може м, залишитися на двох. Ну, як це Крим на двох? Ну, я не розумію, як це Крим на двох? Частина українська, частина російська, як будуть? Ну, я не розумію, як це на двох. Крим може залишитися якось на двох. М. На двох. Ілюзія. Ну, бачите, ілюзія. На двох такого, ну, неможливо. На двох ні. Це обман. М-м. Стосовно Крима, це обман. Стосовно Крима, Крима тут сто відсотків обман. Далі, е, е, чи правда, що е, з Херсонщини окупованої та Запорізької області окупованої е, російська армія е, рос- е, буде виводити свої війська? Чи правда, що з Херсонщини та Запоріжжя окупованих е, частин е, цих областей будуть виводитись війська? Чи правда, що з Херсонщини та Запоріжжя будуть виводитись війська Росії? Чи виведуть вони свої війська з Херсонщини та з Запоріжжя? Росія? Обмеження ні. Мир, робота, домовленості, відлюдник, ресурси, смерть. Чи правда, що російська армія виведе свої війська з Херсонщини та Запорізької окупованої частини? М-м. Розчарування, удар, якась тає... хитрий таємний план. Ну, я вам скажу так, що це якийсь хитрий таємний план. Тут теж ні. Тут, коротше кажучи, тут якийсь просто план, вони там м, повністю все брехня. Україна не вступає в НАТО, але може вступити в Є С. Так, давайте ось загалом запитаю. Чи може бути так, що Росія з Америкою, ну і ще, можливо ж, з Україною домовляться за такий план, що Луганська та Донецька область буде російською, Крим буде на двох, а з Херсонської та Запорізької області вони виводять війська. Ну, Росія виводить війська. Але Україна не вступає в НАТО, може вступити в Є С. По всім питанням військовим радиться з Росією. Чи буде так? Чи буде, чи буде таке завершення війни в Україні? Україна, а ну-ка, смерть, завершення. Баланс. Ну, в принципі, щось може таке бути. Бачите, Україна, смерть, баланс. Завершення чогось в Україні, щоб збалансувати ситуацію. Хорошо, що далі? Території якісь. Да.
Колісниця. Чи буде такий мирний план? Війна. Да, завершення війни. Війна по десять мечів. Завершення, там смерть. Зараз йде робота над цим. Сумніваюся, що вони виведуть війська із Запорізької та Херсонської області. Так, Росія <clears throat> збирається виводити свої війська <clears throat> із Запорізької окупованої області та Херсонської. Росія збирається виводити війська із Запорізької та Херсонської області. Ну, вони вважають, що то їхня територія, карта власності. Маг, контроль, маніпуляція чимось. Знов карта хитрості, обману задля особистого задоволення. Імператор, дурень, бажання. Е, агресія, повішений, уход. Зависання какое-то, да, їм, потр... їм оце потрібно. Їм потрібно зависання конфлікту. Е, можуть показати, що нібито вони відтіля уходять. Ну, тобто вони уходять, наші повинні піти. А якось тут все, тут, тут якийсь обман. В цьому обман є. Обман задля особистого задоволення. Щось вони там придумали. Я не вірю, що вони виведуть війська. Не вірю. Їм не можна вірити. А Донеччина, Луганщина. Так, давайте так. Що чекає Україну, якщо дійсно всі погодяться на ось цей план, який я зачитала до цього? Луганська та Донецька область Росії залишається, Запорізька, Херсонська виводять війська російські, Крим на двох. Що буде далі відбуватися в Україні після того, як, наприклад, за це домовляться і щось підпишуть? Десять мечів. Військові домовленості. Домовленості, щоб наші склали зброю. Домовленості, щоб наші склали зброю. А далі що буде? А далі що буде? Що буде далі? А далі буде якийсь удар.
Далі буде якийсь удар в серце. Або ж це показує, що люди просто будуть в шоці від цього. Е, Що чекає далі Україну? Що чекає Україну після, наприклад, якщо підпишуть ось цей мирний план? Що чекає Україну далі, якщо підпишуть ось цей мирний план? Диявол. Я вам кажу, їм не можна. Це маніпуляція диявола. Не можна їм вірити. Важко, сонце. Правосуддя. Дурень. Що чекає далі Україну? Мир. Бачите, падає мир, падає закінчення, падає правосуддя, підписання якихось паперів, але все одно віри нема. Диявол, маг, маніпуляція, контроль, тут якийсь удар в серце. Або військові просто будуть в шоці від цього всього. Хоча закінчення війни вони хочуть, я так думаю, що більше за всіх тих, хто знаходиться в тилу. Так, давайте ще якось запитаємо, щоб зрозуміти. Так, що там замислила Росія стосовно ось цього плану, що Луганщина та Донеччина залишаються їм, вони виводять війська з Херсонської та Запорізької області, Крим на двох. Як, які тут підводні камені? Що тут замислила Росія? Що тут замислила Росія? Робота, якась ідея, десять мечів, смерть, домовленості, контроль, маг, маніпуляція, підписання чогось, щоб збалансувати ситуацію. Хорошо, а що далі? Дії далі Росії. Дії Росії далі. Що вона буде далі робити? Далі, що вона буде робити? Збирати ресурси. Дії Росії. Давайте так, дії Росії після підписання плану, мирного плану по Україні. Україна. Страх. Люди будуть, ну тобто, тут не те, що розчарування, а просто якось не так сталося, як гадалося. Війна, дії. Знаєте, як, що розчарування в тому, що війна, всі дії були, ну не те, що напрасні, а дуже багато жертв, а особливого толку в тому плані, що повернення всієї території України не сталося. Ось так. Знов тут карта обману падає і ілюзії, розумієте, від імператора. І ще раз кажу, їм не можна вірити. Вони там щось замислили.
З цим підписанням миру. Ну, я розумію, що без цього нікуди. Росія по-іншому не погодиться нічого підписувати, якщо не залишить, не залишити їй ось ці території, Луганщину та Донеччину. Не погодяться. Ну, немає іншого виходу, я так розумію. Немає. Просто немає іншого виходу. А Америці, дивіться, їм вигідно, скоро вибори. Вони ж обіцяли, що до виборів е, війна в Україні закінчиться. От вам, от вам, будь ласка. Давайте ще запитаємо так. Цього літа, цього літа, двадцять четвертий рік, чи буде закінчена війна на території України? Цього літа чи буде закінчена війна на території України? десять кубків, дорога, зміни, важкість, перемога. Да, дуже великий шанс, що цього літа щось вони там порішають, за щось домовляться. Дуже важко, нам дуже важко. Якщо це і далі буде продовжуватися, ви ж бачите, скільки ресурсів в Росії. В них ще багато ракет. Якщо вони ще раз зроблять масовану і потім ще раз масовану по нашим енергооб'єктам, то ми залишимось практично, практично, ну, без світла, без опалення, без води. Це буде, бачите, важка ситуація. Щоб запобігти дуже важкої якоїсь ситуації, я так розумію, що все до цього йде. Карта перемоги, шансу. Да, дуже велика ймовірність, що, в принципі, таке може відбутися. Дуже велика ймовірність є. І мені падало на цей рік підписання якихось домовленостей. Падало, просто падало. Що буде далі, будемо дивитися. Ну, що я можу зробити, якщо ось, ну, ось така ситуація? Ви ж бачите, що, що відбувається. Дуже важко повернути всі наші землі. Дуже важко. У нас нема літаків, у нас е, нема ресурсів, в нас не так багато людей. Е, якщо всі чоловіки підуть на фронт, хто буде працювати в тилу? Хто? Нікому буде працювати. Економіка може рухнути. А ще було, знаєте, яка новина сьогодні? Що е, може бути в Україні дефолт. Е, місяць або два в цьому місяці. Ну, коротше, е, да, в мі-, через місяць, да, через місяць в Україні може бути дефолт. Ось таку читала новину ще сьогодні. В Україні через місяць може бути дефолт. Рух. Ну да.
Ем, Щось, е, ну, тобто ми до цього йдемо. Да, підприємства можуть просто, е, да, підприємства можуть залишитися без робочої сили. Бачите, підприємства повинні працювати, країна повинна працювати, економіка повинна працювати, а вона якось е, потроху зупиняється, зупиняється. Плюс світло, плюс е, багато мобілізованих. Ну і так далі. Чи може бути, чи буде дефолт в Україні в цьому році? Ні, не буде. Двійка мечів не буде. Зміна ситуації, луна. А це зроблено якось, знаєте, искусственно. Искусственно для того, щоб ще більш Україну не буде підштовхнути. Щось тут, якусь допомогу нададуть. Підштовхнути до домовленості, щоб продавити домовленості. Західу вигідно, Європі, Америці вигідно, щоб закінчилась війна. Нарешті вони вже просто перехрестяться, скажуть, слава Богу. Віддайте їм в житті Донеччину та Луганщину і закінчуйте це все. Їм все, все одно. Повна Україна, цілі, цілісна, не цілісна, їм все одно. Вони просто знають, що Росія не поступиться. І це може продовжуватися роками. Війна на виснаження. У нас не так багато людей. Ну, я кажу, як воно є. Можливо, комусь це не подобається, але ось так воно відбувається. Є дуже велика ймовірність чогось, підписання чогось в цьому році, цього літа, літо, осінь, на початок осені, ось тут щось є. Але дуже сумніваюся, що вони, ну не знаю, давайте ще раз, ось стосовно, що прям вони зберуть свої манатки. Російська армія цього року, давайте, давайте цього літа, російська армія цього літа збере свої всі манатки та піде з окупованої Запорізької та Херсонської області. Чи піде російська армія? Робота. Так, десять мечів. Ну да, сила. Швидкість, інформація, допомога. Чи піде? Плани світу. Да, домовленості якісь тут падає повішений. І знов повішений на домовленості задля задоволення. Чи піде російська армія з окупованої частини Запорізької та Херсонської області? Ви бачите? Обман. Це якийсь обман. Я не знаю, який це обман, але це якийсь обман. І, лун, і жриця падає обман світу. Надури... Хотять надурити світ або обдурити світ. Я тут щось мені не подобається. Тут карти обману падають. Хоч би не надурили, розумієте?
Нашу владу та всіх нас. Давайте запитаємо. Е, Володимир Зеленський, президент України, погодиться на підписання ось цих, е, цього плану миру, який пропонує зараз Росія? Е, Донецька та Луганська область – це російські. Запорізька, Херсонська, вони виходять від тіля, Крим на двох. Чи погодиться Зеленський, президент України, підписати ці домовленості з Росією? Дуже важко. Ось вибір. В нього вибір. Да. В нього він буде думати. Карта вибору. Він буде думати, що робити. Е, важка ситуація. Буде думати. Незадоволений. Тут, бачите, обмеження. Не хоче підписувати це. Не хоче віддавати землі. Але хоче закінчити війну. Хоче закінчити війну. Бачите, ось хоче закінчення війни, підписання чогось правосуддя і карта кордонів. Ну, хоч ми, ну, вони хочуть дійсно вийти на кордони, наша влада, військові тим паче, але ну, це дуже важко. Чи погодиться, чи буде підписання ось цього мирного плану, який пропонує Росія. Зеленський підпише його. Ну, тут башня падає стосовно земель, стосовно військових. Він знає, якщо це підпишеться, то військові просто будуть в шоці, це м'яко кажучи. В Зеленського є свій план, в Росії є свій план. Розумієте? І тут карта вибору падає. Ще це все буде обговорюватися, ще вони будуть літати туди-сюди, їздити, розмовляти в різних державах з різними е, послами і так далі. Це не так швидко воно все робиться, але ось е, у Зеленського свій план, в Росії свій план. Я так розумію, що буде якась середина, середина цього всього. Ну, ось така відповідь, дивіться. Будемо ще продивлятися, будемо е, робити розклади, бо дійсно дуже не хочеться, щоб нас просто мали за дурнів, щоб надурили нас просто.